Листу, дай на Україну, дай упади листу, милому перину, лети, лети листу, дай на Україну, дай упади листу.
Голос Бучанської громади на міжнародній сцені. Гаврилівський вокальний ансамбль «Калиновий цвіт» вирушає у Вільнюс, що у Литві, аби представити українську культуру до Дня Незалежності.
Коли з темрявою наодинці, хай лунає гучно пісня ця.
Ми представляємо Україну двома піснями українськими. Одна в нас народна, одна естрадна. Готувались ми ціле літо. Ми не відпочивали, навіть а, деякі періодичні відпустки закінчувались дуже швидко. Ми були згуртовані, ми були відповідальні.
Фестиваль вже вп'яте збирає музичних та культурних діячів просто неба біля Вільнюської ратуші. Цьогоріч один із днів литовські організатори присвятили саме Україні.
Фестиваль в підтримку України, який організували саме литовці, щоб підтримати нас в День Незалежності, щоб нагадати всьому світу, що Україна незалежна. Це дуже актуально на сьогодні. Я думаю, що потрібно, щоб світ взагалі кричав про це, а не просто говорив. І таких фестивалів потрібно по всьому світу більше і більше.
Хоч і на валізах, утім пісня звучить попри все.
Молода дівчина, яку думку маєш, молода дівчина, яку думку маєш, як мені мати, думок не думати, милий на Вкраїні треба споминати, милий на Вкраїні треба споминати, треба споминати.